Доброго дня, шановні абітурієнти! Мене звати Анна Валерівна, і сьогодні я є викладачем мого рідного коледжу ветеринарної медицини. А здається, зовсім недавно я, так як ви зараз, стояла перед вибором майбутньої професії, професії на все життя. По закінченню 9 класу прийшло розуміння того, що потрібно визначитися з вибором професії. Вибір був різноманітний, можна було обрати все, що душа бажала. І якраз в моєму місті Тульчин знаходився технікум ветеринарної медицини, а зараз же коледж ветеринарної медицини БНАУ. От я і вирішила з батьками подати документи до цього закладу. Так і почалося моє знайомство зі спеціальністю ветеринарна медицина. В коледжі я навчалася 4 роки, які промайнули цікавим, яскравим, змістовним студентським життям. По закінченню отримала червоний диплом, і про свій вибір я не пожалкувала, тому що досвідчені викладачі коледжу дали мені багато цінних і потрібних знань. Наш коледж об'єднав нас усіх в одну дружню студентську сім'ю. А далі я продовжила навчання для отримання вищої освіти із своїми друзями-однокурсниками, тому що саме ця професія є престижна та актуальна сьогодні. Вона пов'язана з лікуванням тварин та контролем якості і безпечності продукції. В нашому коледжі є можливість проходження практики за кордоном, високий рівень викладання дисциплін в поєднанні з сучасною навчально-виробничою клінікою, можливість якісного дистанційного навчання, а також сучасні клініки для проходження практики як в Україні, так і за її межами. Тому я хочу подякувати всім викладачам коледжу, які навчали мене. Ви однозначно робите кожен день велику справу. Ви даєте ґрунтовні знання з дисципліни і навчаєте майбутніх фахівців і патріотів нашої України. Тому, шановні абітурієнти, ласкаво просимо вас до нашого коледжу.